А ну давай, Антон, розкажи, що ти тут робиш?
Вхідний вимикач.
Одноклавішний, двохклавішний?
Одноклавішний.
Два штуки, так? Два прохідних. А тут уже ж працює, а ну покажи. Одноклавішний звичайний. Ага, треба включити живлення. Опа. Так, це звичайний одноклавішний і двохклавішний. Антоха, покажи мастер-клас. Другий зліва, ну давай, включай цей. Опа, є, а ну давай. Включи, включив, а ну внизу виключи. Верхній включи, виключи, верхній, верхній виключи. Окей, все, всі працюють. Сам дуже досить таки швидко з першого разу зібрав як першу розподільчу коробку. Тут у нас одноклавішний звичайний, двохклавішний звичайний і двох, одноклавішний прохідний з двох місць керування одною точкою освітлення буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин. Досить таки непоганий результат.